У нас у студії сьогодні Дмитро Чкалкін, дипломат, але пане Дмитре, добрий день. Вітаю! вітаю. Раді вас бачити. Давайте розпочнемо з вашого, так би мовити, профільної фахової теми, якою, я думаю, ви, мабуть, чи не найкраще з усіх експертів, які до нас приходять, розбираєтеся. Ну, точно гарно у цій темі орієнтуєтеся про Іран і про той червоний прапор, який вони напередодні вивісили, нібито готуючись до якоїсь атаки, вочевидь, до атаки на Саудівську Аравію. Вона, в принципі, і сама це розуміє. І тут мені здається, постає постає небезпека в тому, що якщо дійсно розгорнеться якийсь конфлікт збройний військовий і втрутяться Сполучені Штати Америки, захищаючи Саудівську Аравію, то чи не позначиться це на тій підтримці, яку ми отримуємо від штатів, тому що їм доведеться допомагати і Україні, і Саудівській Аравії. А відтак допомоги можливо може поменшити. Я сподіваюся, що американців вистачить сил для того, щоб Надати, надати допомогу всім своїм союзникам, але в ситуації з Саудівською Аравією досить складні були стосунки останнім часом Сполучених Штатів. Я нагадаю про цей ганебний випадок, коли вбили опозиційного журналіста. Ну, навіть там страшні такі були. Ну так, його вбили, розчленували, розчленували там розчинили да, в кислоті, тобто потім... жахлива історія. В в, на території амбасади Саудівської Аравії в Туреччині, але насправді дуже велика роль сьогодні належить Саудівській Аравії в тому, що має зрештою і знищити цю російську імперію ці ціни на, на нафту. Моя активна перекладацька дипломатична діяльність припадала на той період, коли ця країна зіграла вирішальну роль. Припустимо, часто там зараз обговорюють там, припустимо, якісь <кій> деякі гості, де ностальгують за <кій> позитивним періодом розвитку Радянського Союзу. 70-ті роки, навіть там з Биковим згадують своє дитинство, радянське, де з такою насолодою. Насправді це відбулось через те, що ціни на нафту. В той час зросли там з трьох доларів до сорока, і Радянський Союз вийшов, якраз побудувавши тоді свої ці нафтові газопроводи, вийшов на європейський на світовий ринок, і рівень життя радянських людей значно покращився. Тобто я нагадаю, що саме після війни це відбулося 73 року, після війни так званого судного дня війни. Мельхемет Йом, Йом Кіпур, як називають її в Ізраїлі, коли Арабські країни оголосили Байкот, і арабська нафта перестала потрапляти на світовий ринок, і тоді цю якраз ситуацію скористався радянський союз У 1974 році. Нарешті скільки 100 мільйонів українських радянських раніше колхозників, жителів мешканців сіл отримали паспорти, тому що до цього 100 мільйонів людей жили в кріпатстві, практично, да? і рівень життя радянських громадян значно підвищився чи на той на той, на той період це тривало до 1979 року поки радянський союз не ввійшов в Афганістан і почались почали діяти санкції сполучених штатів всього Цивілізованого світу проти вже радянського союзу, тобто, це наскільки і суттєва роль цієї ціни на нафту, наскільки вона відбувається на взагалі ситуації в сучасному не лише економічному, але й політичному світі, тому що радянський союз після цього і розпався, коли не було вже цих нафтодоларів, до яких звикли там бонзи кремлівські і. На моїх очах все це відбувалося, коли втягнули ще і в гонку озброєнь Радянський Союз, і в них не вистачило вже грошей для того, щоб підтримувати не тільки там, країни так званого Варшавського договору, але свою власну, власну свою країну. Так от, повертаючись до ситуації, яка сьогодні. В перській затоці загострення між Іраном та Саудівською Аравією, тому що цей червоний прапор, який піднявся там мечетю, він в першу чергу означає, що Іран готує напад на знову ж таки нафтові родовища Саудівської Аравії, що вже відбулося за допомогою там їх агентів які. Направляли свої ракети на нафтові родовища Саудівської Аравії. Ну і взагалі, якщо там подивитись ретроспективу, не тільки за останні 50 років, а взагалі за останні там, 1300 років одне найкривавіших взагалі подій в світі відбувалося через це протистояння між сунітами та шиїтами. Нагадаю, що це дві провідні течії в ісламі. Агль сунна, агль шіа сунна, сунна це. Свод оповідань про життя пророка Мухаммеда, які також стали частиною цього релігійного канону для сун, сунітів. тобто це хадіси, в яких оповідається про там благородні вчинки пророка Мухаммеда та його послідовників. А для Ашіа, буквально арабської Ашіа, це фракція, це партія. Це ті, які не вірять в, в те, що священними халіфами мали бути хтось інший. Крім прямих нащадків пророка Мухаммеда, тобто сьогодні ці аятоли в Ірані в Ірані, а також керівники інших багатьох інших шиїтських країн це прямі нащадки пророка Мухаммеда, тобто його одночасно зять Алі та Алі, Він був одночасно його і двоюрідним братом. Це перша дитина, яка отримала в дитинстві ще, прийняла іслам. Це перша людина, яка народилася, це дитина, яка народилася з відповідно до вірувань шиїтів в священній Каабі. Тобто це таке вони обожествляють Алі не менш, ніж обожествляють пророка Мухаммеда і таким чином. Всі країни, які де шиїти складають або абсолютно більшість, або правлячу більшість, нагадаю, що в Сирії одна з причин конфлікту це також полягає, полягає в тому, що правляча секта алавітів це якраз шиїцька секта, і ці асади, які правлять скільки там ж 50 років в, в Сирії, вони теж є нащадками пророка пророка Мухаммеда, тобто вони вірять шиїти, що Верховна як релігійна, так і світська влада мають належати виключно нащадкам пророка Мухаммеда та або Фатми, його дочки. В ну, нащадкам Алі або Фатми першої дочки пророка Мухаммеда. Ну, тобто, тут е, на, на накладах, що релігії. протистояння Ірану в Судівської Аравії, воно вже багато століть триває, і якби це дуже дуже історична історія. Так, такі громадянські війни угу. в цьому Лівані, де теж конфесійний цей розподіл між представниками різних. Релігійних сект він передбачає оці загострення цих міжнаціон... міжрелігійних конфліктів всередині країни. Найкривавіший конфлікт на близькому сході між Іраком, е Сунітською країною та Іраком Шиїцькою країною. Він теж тривав, скільки там майже півтора тисячі десятків цього разу ж, чого ви очікуєте? Чи наважиться дійсно Іран на якісь не знаю повномасштабні військові бази? Чи це завершиться ударами, як ви сказали, по нафтових родовищах? Ну, в, в тому справа Іран як і. Сьогоднішня Путінська Росія це абсолютна автократія, тобто все залежить від волі однієї людини. Там оці... Там політичні партії, які діють, вони ну, зрештою, це як ляльковий театр. Да, все рівна верховна влада належить е, верховному релігійному правителю. І як так само, як в, там влізти в мозок сьогодні кремльовського цього гобліна, так само неможливо і передбачити, якими будуть дії е, е, ці хаятол божевільних, які, на жаль, а тероризують на А як це на їхній дружбі Ірану Росії. До речі, ну так в тому ж справа, що для Ірану для Росії сьогодні важливий і. Співпраця з Саудівською Аравією, оскільки вона диктує ціни на сьогодні світовому ринку. Вони нагадаю, ще скільки п'ять місяців тому пообіцяли Байдену збільшити е, надходження нафти на світовий ринок, що мало суттєво знизити ціну. Да, і вона дійсно впала там до 70 доларів. Але потім, через буквально чотири місяці, цей Мохаммед Бен Салман заявив, що все ж таки скоротить надходження своєї нафти, і нафта піднялась знов. До ста практично, тобто, бачите, наскільки одне рішення від рішення однієї людини на залежить сьогодні ситуація не лише на економічному, а на політичному ринку. Так от. Росія з одного боку має підтримувати нормальні стосунки з судівської Аравією, з іншого боку і з Іраном, який є сьогодні головним постачальником високотехнологічної зброї для сучасної Росії. Тому це загострення між ними воно ну тактично нам вигідно, тому що Росія може втратити або одного з партнерів, або іншого. І важко буде всидіти на двох стільцях. Ну тобто будемо сподіватися, що розвиток подій, ця кон'юнктура, вона буде вигідною для України в цьому випадку. Дивіться, а про Туреччину теж про дуже сильного гравця у регіоні. І от е, історія цього тижня про зернову угоду Росія так ніби зробила демарш, сказала, виходжу з угоди, і подивилася на реакцію Ердогана, яка була досить сильною, такою непохитною, і Росія, так піджавши хвост, повернулася. Е, чому Ердоган чи не чому, яку він роль зараз відіграє? І ну він так протягом усі, усього цього повномасштабного вторгнення таке враження, що він там і і з Росією не втрачає зв'язки нормальні контакти і з Україною. Так само чи можна говорити, що от після того, що ми побачили, з зерновою годою Ердоган все від Росії так буде більш прохолодно ставитися до Путіна. Ну, йому теж певним чином це загострення вигідно, тому що це відволікає від внутрішніх проблем сьогодні. В е рекордні темпи інфляції, е його волюнтаристська політика економічна, вона призвела до того, що Турція є абсолютним рекордсменом за показниками інфляції за останні рік. Якщо не помиляюсь, там 83%, Там тільки Аргентина наблизилась до цього, до цього рівня. Тобто, хоча в країні немає ніяких суттєвих там. Е Військових чи там політичних проблем, але оця ситуація з економікою, вона. Суттєво зменшує його сьогодні популярність да, всередині країни, тому він намагається надолужити на зовнішньому ринку, виглядаючи таким ось активним посередником. Нагадаю, що за за його посередництво відбулися останні перемовини, ну верніше, не останні передостанні перемовини в Женеві між Азербайджаном та Вірменією, і, начебто, вони погодились вирішити свої. Це прикордонні проблеми вже на кінця впродовж наступного року, і в ситуації з цим зерновим коридором він з одного боку отримує економічний зиск, тому що саме турецькі пароплави, турецькі вантажні суда зараз задіяні і отримують непогані зиск економічний да, фінансовий через те, що вони забезпечують відправку українського збіжжя. А з іншого боку, знов ж таки відволікає населення від внутрішніх проблем. Нагадуючи, що ось такий видатний впливовий гравець на світовому ринку, що він там саме на світовому на політичному там, Олімпії, що саме він сказав Путіну. Він вчора на відповідь на питання журналіста, яким чином він переконав Путіна відмовитись від своїх цих загроз, сказав, що я тільки Байдену розповім про це. Да? Ну, будемо він, до речі, вчора і сказав, що він закликає Росію вивезти війська, і фактично, мені здається, що це ледь не впливає. Перше так відверто він говорив про що він не підтримує цю російську, як в Росії називають спеціальну військову операцію, і так далі. Ну так сьогодні його ситуація на більш його позиція найбільш прихильна до України ніж це було за останні там місяці. Тобто, це треба вітати, а враховуючи все це, що відбувається в міжнародному контексті, і як не відреагували на демарш Росії. Чи відобразиться це на її бажанні, чи не бажання приїхати на саміт Великої Двадцятки в Індонезії? Він вже дуже скоро там, через два тижні, навіть ну через днів, 15-го числа відбудеться? Ну я не думаю, що йому є є якийсь сенс путіну їхати. Можливо, буде понижений там рівень. Представництво можливо там Лавров поїде, тому що ми ж пам'ятаємо на останньому саміту, як жалюгідно виглядав Путін, коли ніхто не хотів з ним не те, що там вітатися, але сидіти за одним столом. Він був в абсолютній ізоляції. Тобто, повторити а це можливо, щоб їхав їхав Лавров керівник МЗС, коли збираються саме лідери країн. Ну це він буде можливо в форматі іншому брати участь. Тобто, таке таке представництво можливо. Це не буде. Він не буде там на загальній фотосесії стояти, але. Брати участь на якихось панелях. Це думаю передбачено цієї форматом цієї конференції. Але я не думаю, що путіну є сьогодні якийсь сенс. Це, це може ще більше відбитися на популярності його всередині країни, і коли так чи інакше покажуть ці кадри, де, де його оминають в світові лідери. Так, але ж ми розуміємо, які там журналісти їх навіть не можна журналістами назвати. Вони покажуть те, що треба, те те, як треба. Ну так, це поки що це не, не північна Корея. Дати там імітують перемогу. Північно-корейської збірної чемпіонаті члі, світу з футболу, але думаю, що так чи інакше росіяни навіть через альтернативні канали отримують інформацію про те, яка ситуація була навколо Путіна під час цього саміту. Тобто я не думаю, що він буде наражатися на таке приниження. Мені що здається, що він уникне цього. А як на вашу думку зараз розвиваються відносини Росії і Китаю після того, як Сі Сізіньпінь переобрався на третій термін? Так проголосив себе імператором. Як про це багато аналітиків писали? Що тепер у їхніх взаєминах? Ну, ми ж бачимо останні заяви Цзіньпіня, де він взагалі не згадує ніяким чином, не в жодному контексті не згадує Росію. Він полягає на тому, що є це вже вибудований такий двополярний світ, і стабільність залежить якраз світової економіки і політики від того, як ці два полюси можуть співпрацювати і знаходити шляхи вирішення своїх проблем за столом перемовин, а не за. На полі бою. І сподіваються, якраз і китайські оглядачі на зустріч, яка має відбутися між Сі Сінзінпіном та Байденом, знову ж таки під час цієї двадцятки. Думаю, що це суттєво понизить рівень очікувань в Путіна від Китаю. Тому що. Дуже показово, що жодних, навіть там підкалимних якихось домовленостей щодо постачання зброї китайської зброї до Росії так і не було кимось відслідковано до жодного такого витоку інформації про те, що дійсно якісь структури постачали китайські через треті, навіть країни не було, тобто немає. Жодного прояву такої активності, це насправді дуже втішує Україну, що такий потенційно найсильніший, потенційний, потенційно найсильніший союзник Росії відмовляється від будь-яких контактів принципово Да? тобто, це знов ж таки на нашу користь. Давайте повернемось до розмови. Єдине, що я для глядачів зазначу, що сьогодні професійне свято бійців ракетних військ та артилерії привітали побратимів і бійці 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Цієї самої бригади, чи артилеристи гатили по позиціям ворога із кавуном у руках. Дивимось. we am ready? Ми так само долучаємося до вітання і вітаємо з професійним е, святом е, ракетні війська і артилеристів. Е, пане Дмитре, от повертаючись до Китаю, сьогодні у Вибачте, я, до... Вибач, я да. не можу втриматись, тому що моя професійна діяльність як. Е... Переклада часу часу починалися з того, що я е, вчив якраз е, представників дружніх для нас, Радянського Союзу, того е, часу арабських країн е, ракетній техніці, яку розробляли наші. В тому числі українські конструктори, ті саме там С 200 С300, Пічора АСА, які так часто за останні там дні згадують. Це початок моєї професійної діяльності перекладача. І потім, як дипломат, я вже супроводжував керівників наших українських ракетних підприємств. Ну, генерального генерального директора Южмашу, який виступав колись на ну, Всесвітньому ракетному форуму в Єрусалимі. Я перекладав його виступ. І я пам'ятаю, як на цей виступ зійшлися всі представники. Всіх країн, які брали участь в цій міжнародній конференції, не було жодного вільного місця. Люди стоячи, слухали виступ генерального директора Южмашу. Як ми на жаль втратили наші провідні Це ми, ми були провідною ракетною державою ще 30 років тому. Як на жаль, ми втратили ці позиції. Не маємо. Сьогодні достатньо власних ракетних установок. Всі програми, які були розпочати за часи п'ятого президента, так та, та, та сама, той самий грім, та сама вільха, та сама Стугна, то самий Нептун. Нещодавно ж американці підтвердили, що флагман радянського радянського російського флоту Чорноморського був вражений саме українськими ракетами, так? не кажучи вже про Богдану, про нашу, яка могла б яка була б в достатній кількості. Ми б зупинили цей. Так, у нас одна у російський... здається Сау Богдану, якщо я не помню. Так, так. Як ми б зупинили це і могли б зупинити ефективно достатньо цей російський наступ, як, якщо б дійсно була на озброєнні української армії достатня кількість цих комплексів. Тобто, ну мені дуже ну, дійсно серце крається, коли я згадую, які в нас були позиції ще 30 років тому. Ми могли б бути активним співучасником міжнародних проєктів. Я пам'ятаю, як приїздили сюди, я сам. Був перекладачем на цих переговорах між прем'єр-міністром Ісаком Рабіном. Це відбулось буквально за там, три тижні до його вбивства в, в Тель-Авіві. І які вони піднімали питання співпраці в ракетній в з промисловості з Україною? А Україна нехтувала цими позиціями. Нам важливіше було там в той час віддавати наші літаки ракети Росії. А сьогодні ці літаки, ці самі ту, які тогочасний президент віддав Росії. Сьогодні вони з їхніх бортів випускаються ракети і знищують українські міста.